І ще один захід до ювілею Кобзаря. Черкаські художники презентували виставку творів. 73 роботи відомих та молодих авторів сміливо та натхненно інтерпретують творчість відомого земляка. На вернісажі була Ірина Васюра.
Шевченко у портретах та скульптурах, мотиви його поетичних творів та краєвиди рідної землі на багатьох полотнах. До виставки, присвяченої ювілею Кобзаря, черкаські художники готувались особливо ретельно.
Всі відчували все-таки художники наші відповідальність. От, відповідальність велику саме цього року. Да? Тому всі десь напружились. Зараз нелегко художникам працювати, розумієте, складнуваті часи. От, але постаралися. Саме вона цим і відрізняється.
Відкрили виставку хвилини мовчання в пам'ять про загиблих на Майдані. Останні події в Україні загострили сприйняття творчості Шевченка, зізнаються митці.
От, в контексті тих подій, котрі зараз відбуваються в Україні, це ще гостріше сприймається і гостріше звучить. І коли заходиш в цей зал, і десь душа радується, що все-таки Черкащина стоїть на правильних позиціях, і художники, митці Черкащини допомагають побачити той край.
200-річчя Кобзаря відзначатимуть на тлі трагічних подій в країні, але подібні виставки допоможуть підтримати віру українців у свій народ, переконані організатори заходу.
І справді протягом усієї української історії Шевченко в усі часи, і в добрі, і в лихі, був з нами. І якось на думку приходять його ж таки слова: ми просто йшли, у нас нема і зерна неправди за собою.
На відкритті виставки не обійшлося без подарунків. Митці традиційно презентували портрети Шевченка для фонду музею Кобзаря.
Були знайдені ці дві картини, і ось наші депутати постаралися, щоб ці речі не пішли десь в інші руки, а все-таки залишились в нас в Черкасах.
Наостанок художникам було запропоновано створити картини, які разом із продуктами харчування і матеріальною допомогою згодом передадуть прикордонникам у Криму. Митці таку ініціативу підтримали із задоволенням. Ірина Васюра, Олександр Швець, Черкаська служба новин.